Критично не вистачає донорів багряної. Про це повідомляють у Львівському обласному центрі служби крові. Якщо зазвичай тут щоденно приймали до шістдесяти людей, то, до прикладу, сьогодні ця цифра тридцять, тобто вдвічі менше. Зауважу, що запити є фактично завжди, адже багряна потрібна пораненим військовослужбовцям, породіллям під час складних пологів, онкохворим, постраждалим від дорожньо-транспортних пригод чи нещасних випадків.
Десь до півгодини виходить все. Тобто реєстрація, кров з пальця, потім тиск поміряти і зареєструватися тут же на здачу, почекати, поки звільниться крісло, здати.
Купа людей поранених, треба кров постійно. Тобто, чим більше буде банк крові, тим більше людям, ну, більше людей отримають допомогу.
Ну, насправді процедура не є болюча, лише один момент, коли запихають голочку. А так, ну, немає відчуття того, що в тебе щось там забирають чи ще щось.
Здати багряну – це справді швидко та не боляче. Важливий нюанс у тому, що донорську кров не можна виготовити на фабриці. Її повинна дати людина. І коли охочих обмаль, цілющу рідину недоотримує хтось, хто цього над усе потребує.
Ми виходимо з ситуації за рахунок організації днів донора, тобто виїзних заборів крові на підприємствах, установах міста Львова. На сьогоднішній день ми маємо великий дефіцит, я б сказав, всіх мінусних груп крові. Тобто перший мінус у нас практично немає, другої, третьої, четвертої мінус груп крові.
Нагадаємо, що стати донорами крові можуть особи віком від вісімнадцяти років та вагою понад п'ятдесят кілограмів. Щодо категорії віком шістдесят п'ять плюс, то лише з дозволу лікаря. Також є затверджені Міністерством охорони здоров'я України абсолютні протипокази до здавання крові, як от патологічна схильність до кровотеч, інфікування гепатитом С, вірусом імунодефіциту людини, сифілісом тощо. Є й тимчасові обмеження, до прикладу, не можна здавати кров рік після татуювання, а в період сезонних вірусних захворювань варто забути про донацію крові щонайменше десять днів після одужання. Важливо також не вживати алкоголь за сорок вісім годин до здачі крові, не вживати лікарські засоби за сімдесят дві години або ж три доби, та не курити протягом двох годин до процедури та двох-трьох годин після. Пам'ятайте, що ваших чотириста п'ятдесят мілілітрів крові можуть врятувати три життя, оскільки її розділяють на компоненти, а хтось може потребувати лише еритроцити, тромбоцити або ж плазму.
У стінах Львівської обласної ради засідали шість постійних комісій, розставляли пріоритети видатків із бюджету розвитку двадцять двадцять чотири. Якщо минулоріч на виконання обласних програм було три мільярди гривень, то у зв'язку із вилученням військового Пе Де Еф О до держбюджету сума становитиме приблизно один і шість мільярда гривень, тобто майже вдвічі менше. Своє бачення, куди доцільніше скеровувати кошти, презентували депутатам і представники Львівської обласної військової адміністрації.
Весь акцент – війна, все, що пов'язано з війною. Цей рік буде складним в плані того, що всі розвиткові речі, які ми звикли бачити у двадцять третьому році, вони будуть відсутні. Тільки точкові і завершального характеру. Ніяких нових об'єктів, ніяких, так як говорилося, бруківок і так далі.
Нових об'єктів не буде, але деякі, так би мовити, старі таки завершать. Так вирішили під час засідання постійної комісії з питань інженерного, житлово-комунального господарства, інфраструктури та паливно-енергетичного комплексу.
Була пропозиція завершити все-таки наш стратегічний об'єкт, це є е, наш госпіталь ветеранів Юрія Липи. Ми його вже ведемо два-три роки, хочемо його зробити сучасним, інноваційним. Ми передбачили двадцять п'ять мільйонів гривень на цю програму, в основі якої є якраз і видатки на е, наш госпіталь ветеранів.
Комісія також запропонувала збільшити видатки на проходження зимового періоду, тобто експлуатацію снігоприбиральної техніки, посипання доріг піскосумішю тощо із сімдесяти мільйонів гривень до ста п'ятдесяти. Тоді як програму компенсації за пільгове перевезення пасажирів стратегічним підприємством, як от Укрзалізниця, вирішили обнулити. Основною програмою, яку виконуватиме Львівська обласна рада спільно з обласною військовою адміністрацією, буде «Безпечна Львівщина». Зауважу, що йдеться про спрямування коштів на потреби військових частин, що зареєстровані в області, Де Ес Ен есників, правоохоронців, працівників Служби безпеки України тощо.
Станом на тепер понад чотириста мільйонів є в програмі «Безпечна Львівщина». Старт наступного року, двадцять четвертого, десь орієнтовно з такої ж цифри стартує, але в процесі ми розуміємо, що воно точно буде на збільшення йти. На мою думку, ця цифра вийде десь, напевно, орієнтовно близько шістсот мільйонів точно. Можливо, і більше.
Зважаючи на суттєві скорочення бюджету розвитку, будуть зміни і в освітній сфері.
Пріоритет все-таки на такій мілітарній темі, скажімо так, укриття і кабінети для захисників вітчизни, для якості і комфорту учнів школярики і розвиток учителів.
Додам, що під час засідання постійної комісії дійшли згоди, хто призначатиме керівників вісімнадцяти профтехів, що перейдуть із державної власності у спільну власність територіальних громад Львівської області. Для цього планують створити комісію, до складу якої увійдуть представники і обласної ради, і обласної адміністрації. Остаточні рішення щодо напрацювань постійних комісій приймуть уже на найближчому засіданні сесії Львівської обласної ради.
Зупинили не лише рух українських фур, але й відновлення зруйнованих ракетним обстрілом будинків у Львові. Через страйк польських перевізників будматеріали, які місто замовило за кордоном, застрягли у чергах перед пунктами пропуску. Йдеться про черепицю, яка потрібна для відновлення даху двох будинків на вулиці Стрийській, які постраждали найбільше – шістдесят четвертого і шістдесят шостого, куди у липні влучила російська ракета. Таку не виготовляють в Україні, тож замовили з Польщі.
По двох будинках ми встигли завести в Україну. По двох будинках вони є замовлені, зарезервовані, але фізично знаходяться ще за кордоном. І дійсно, в зв'язку з ситуацією на польському кордоні, це є проблемою.
У мерії готові чекати до кінця тижня, потім застосують план «Б», шукатимуть об'їзд через іншу країну, адже аварійно-відновлювальні роботи треба завершити до кінця року.
Вже можу сказати, що це ну, суттєво, скажімо, здорожчить вартість цих транспортних послуг. Тому, насправді, те, що відбувається на польському кордоні, воно навіть в такому, в такій справі, воно наносить прямі збитки для, для громади міста, яка змушена буде оплатити ці додаткові витрати.
Додам, що повністю здати будинки на вулиці Стрийській у мерії планують наступного року, адже окрім аварійно-відновлювальних робіт, до цих будинків ще треба підвести комунікації.
Відтепер можуть почуватися як вдома. В Дрогобичі збудували багатоквартирний будинок для вимушено переселених українців. Ключі від нових осель отримало дванадцять сімей. Це ті люди, які втратили своє житло внаслідок російської агресії, переїхали до Дрогобича і мають намір тут творити своє майбутнє.
Квартира номер один.
дванадцять сімей з різних регіонів України стали сусідами. Це перший зведений з нуля будинок для В П О у Дрогобичі. Вісім двокімнатних та чотири однокімнатних квартири готові до заселення. Є все, що треба – меблі, сантехніка, побутова техніка та навіть посуд. Катерина із Києва про таке житло мріяла довго. Тут мешкатиме із сином, поки чоловік боронить на фронті нашу країну.
Дитині вже треба в школу було йти, ми його віддали тут до школи. Чоловік зараз е, знаходиться на захисті нашої країни, то було вирішено, що ми будемо поки що залишатися тут, бо тут безпечно в першу чергу дитині.
Поруч із Катериною до нового дому звикає Тетяна. Із донькою та онукою вони тридцять шість днів перебували під окупацією в Сєвєродонецьку. Там у них був двохповерховий будинок. На жаль, він зруйнований. А місто тимчасово не підконтрольне Україні.
У мене був будинок двохетажний, двохповерховий будинок. Я сама буду, ми з е, моїм чоловіком будували цей будинок і для нашей семьи, родини. Вот, э, и видите, как меня освободили от него.
Нове помешкання із сіп-панелей, будинок каркасний, зводили його два місяці. Більше часу зайняло оформлення документації. Тетяна навідувалася сюди частенько. Жінка за професією будівельниця. Стверджує, що споруду збудували на совість.
Це буде нам ну, дуже теплий будиночок, причому здесь е, все зроблено дуже сучасно, так вот, как бы все продумано.
За час повномасштабного вторгнення Дрогобичина розселила понад двадцять тисяч переселенців. вісім тисяч мають намір тут залишитися. У черзі на житло на сьогодні чотириста вимушено переселених сімей.
Ми вже дали понад шістдесят-сімдесят квартир. Тобто черга рухається, і вона рухається досить швидко. В основному це є багатодітні сім'ї.
Збудований від фундаменту на Львівщині – це не перший будинок. Окрім того, для потреб переселенців в багатьох містах реконструювали приміщення гуртожитків. Але потреба в житлі і надалі гостра. Вартість будинку в Дрогобичі – сімнадцять з половиною мільйонів гривень.
З них десять мільйонів державних коштів, півмільйона обласних коштів, решта кошти місцевого бюджету. Таких проєктів на даний момент тільки в Дрогобицькій громаді сім, реалізованих два, і близько тисячі сто людей зможуть знайти своє житло після повної реалізації.
Поруч із каркасним будинком уже готують земельну ділянку для будівлі близнюка. Зводити його почнуть навесні, як зійде сніг.
Бізнес-ідеї ветеранів, які стали можливими на Львівщині, бійці отримали частину коштів на власну справу з обласного бюджету, описали ідею, подались на конкурс і виграли його. Герой нашого матеріалу Олег Кашляк, військовий ветеринар з чималим стажем. Служив у прикордонних та внутрішніх військах, лікував тварин у Нацгвардії, був серед миротворців у Косово в кінологічному підрозділі. Каже, ще у війську думав про власну справу, а коли через стан здоров'я пішов на пенсію, син саме закінчував ветеринарний. Це й підштовхнуло до рішення про сімейний бізнес. Тепер лікує тварин у тилу, у власній ветеринарній клініці.
У нас були якісь невеликі накопичення, можливо, ми купимо якусь квартиру для сина. І тут, якби, ну, якби в мене таке прозріння, я кажу до дружини, чуєш, а для чого ми будемо купляти рибу? Давай купимо удочку. Можна було якби дати кусочок житла синові, а можна було дати, скажімо, справу на все життя якби і собі.
Так, два роки тому і з'явилась ветклініка з символічною і, можна сказати, сімейною назвою «Мерліон». Це міфічна істота, символ Сінгапуру, риба лев, а це знаки зодіаку сина і батька.
Голова лева, хвіст риби. От, от такий доктор в білому халаті.
дві тисячі двадцять першого, коли відкрили клініку, тут була одна оглядова, стіл і декілька тумбочок. Зараз десяток працівників, просторі приміщення, де тваринкам можуть робити щеплення й У З Д. Є рентген-кабінет.
Це в нас рентген-апарат. Ми його спеціально доставили нам з Італії. Тут є сто двадцять дев'ять програм, тут є або скелет, або внутрішні органи. Крокодила було, приносили на рентген.
Крокодил, до речі, з домівки врятованих тварин. У клініці допомагають зоозахисникам і волонтерам. Є також операційна і навіть котячо-собачий стаціонар.
Ту всю частину я робив тут повністю своїми все руками. Перегородки, плитку і так далі. Світло, тут у нас є і тепла підлога.
Аби і його справа мала міцний ґрунт, Олег постійно розвивається, бере участь у різних грантових програмах. Завдяки Українському ветеранському фонду придбав діагностичне обладнання. Також іще на старті роботи отримав кошти у межах програми підтримки стартап-проєктів ветеранів. Вона діє й досі, і Олег знову подався на конкурс.
Це в колишньому ті ж самі підприємці, промисловці. Це люди, які мають фах, знання і які мають непересічний ентузіазм сьогодні повертатися в економічне життя регіону, тому таких людей вкрай як необхідно підтримувати. Цього року було відібрано тринадцять проєктів учасників АТО ООС та ветеранів війни і такі доволі скромні суми у розмірі п'ятдесят тисяч гривень.
А це загалом майже сімсот тисяч гривень. дві тисячі двадцять четвертого року на підтримку підприємницьких ідей ветеранів планують закласти до десяти мільйонів гривень з обласного бюджету, а також синхронізувати програму з такими ж на рівні держави.